Ще одна загроза, пане Володимире, наскільки майбутні гарантії, які ми, правда, ще не отримали, але гіпотетичні, в безпеці в майбутньому. Чому я кажу? Тому що е, ми хочемо, Україна хоче, щоб вони були ратифіковані в парламентах е, цих держав. Ну там, знову ж таки, незрозуміло, яким чином це буде і на скільки років, все таке інше. Але ті політичні сили, які зараз не при владі, наприклад, в Британії і Франції, е, вони проти того, щоб їхні країни відправляли свої війська на територію України для забезпечення безпеки, скажімо так. Найджел Фарадж, лідер партії «Реформ», він виступає проти. В опитуваннях він зараз лідирує, тобто гіпотетично може очолити британський парламент, уряд. Франція, Макрон йде, і більше за все, що ще з більшою ймовірністю представник Національного фронту, які, м'яко кажучи, скептично ставляться до допомоги Україні і підтримці, і все таке інше, також переможуть на парламентських і президентських виборах. І зараз навіть дискусія в французькому парламенті, багато партій хочуть, щоб під егідою ООН французькі війська були. А ви ж розумієте, ну, ми ж розуміємо, що в Радбезі це питання не пройде сто відсотків. Ніяких миротворців під егідою ООН не буде. Наскільки це може бути проблемою в майбутньому для України? Ну, тобто нинішня влада прийме це рішення, можливо, а наступні можуть його відмінити. Чи це не так просто?
Ну, відносно миротворців ООН, давайте про це забувати від самого початку. Миротворці ООН – це люди, які ні, ні на що не впливають і які в кращому випадку е, скажуть, що е, щось десь летіло з одного боку, чи, можливо, щось летіло з іншого боку, але ми не впевнені. Ну, у нас вже були е, спостерігачі від О Б С Є. Ви ж пам'ятаєте мінські процеси, перебування е, тих людей, які себе е, називали спостерігачами О Б С Є, що вони робили? Вони е, вдень е, десь там щось спостерігали, ввечері згортали е, свої е, спостережні місії, йшли е, е, в готель, потім в ресторан, а все відбувалося вночі. А вранці знову-таки вони виходили на події і казали: о, дивіться, щось тут сталося, ну ми ж цього не бачили. Тому, вибачте, ми нічого не можемо зробити. Тобто миротворці, які є просто фіксаторами порушень, нам абсолютно не потрібні. Бачите, тоді теж були звіти, що ось протягом такого часу стільки то було порушень, там і таке. Що від того змінилося? Нічого. Миротворці мають бути в ролі озброєних до зубів військових формувань, які здатні дати відсіч на агресію. Оце елемент стримування. Все інше – це гра в слова, гра в красиві формули, але це не гра в реальні результати. Тому, якщо е, і щось буде там підписано, і, дай Боже, набере е, чинності, е, то це має бути щось дуже конкретне, де все чітко і ясно прописано. Якщо ж цього не буде, ну тоді і і виконувати е, чи цей уряд, чи наступний уряд е, зможуть, як їм захочеться. Якщо прийдуть сили, які, е, скажімо, є скептичними відносно допомоги Україні, то вони безумовно зможуть е, цей момент, е, так би мовити, подати таким чином, щоб нічого не робити. І в цьому проблема. Тому ще раз і ще раз ми мусимо говорити лише про те, що маємо за допомогою західних партнерів створити таку українську армію і такі е, мати можливості, щоб жоден е, е, чи Путін, чи його там наступник, якщо він ще буде, е, навіть і не думали, е, що можна щось подібне зробити. А якщо, е, пане Романе, говорити загально, то я ще раз і ще раз наголошую, ми, е, на превеликий жаль, не говоримо про багато речей, про які повинні говорити. Про відповідальність Росії за злочини, про виплату Росією справедливих репарацій за завдану нам шкоду і так далі, і так далі, про покарання воєнних злочинців і тому подібне. На жаль, це все поки що залишилося за кадром, і цей кадр, мені здається, є ще одним свідченням того, що наші західні партнери продовжують боятися Росію. Це найбільша, насправді, проблема, бо від неї залежить прийняття політичних, практичних рішень, а їх нема.
Що ж, переходимо до американської складової в гарантіях безпеки. І в Європі, і в Україні всі заявляють, що єдина гарантія безпеки, яка може, по-перше, встановити мир і зберегти його, це гарантії від Сполучених Штатів. Ну, це перше питання, наскільки це дійсно так. І друге, до Паризького саміту американці зразу ж сказали, ніяких військ сухопутних їхніх на території України неможливо, це не буде, звісно, але вони пропонують прикриття авіаційне, розвідка, логістика, все таке інше. І що ми маємо за результатами Парижу, це те, що конкретика підтримки з боку Сполучених Штатів, вона відсутня, її прибрали фактично з фінального документу, який ми маємо, цієї Паризької декларації. І чому так? Тобто, перше, чи насправді лише гарантія безпеки від Сполучених Штатів – це реальний мир? І, по-друге, чому американці ведуть себе зараз от саме так, з гарантіями?
Ну, ви знаєте, я би зараз від цієї тези про те, що єдина гарантія – це США, поступово відмовлявся, тому що, на превеликий жаль, ми можемо опинитися в ситуації, коли цих гарантій насправді не буде. Ми вже це бачили в випадку з Будапештським меморандумом. Саме американці нас Примушували тоді, як свідчать документи. Я в цей час, на жаль, не працював в системі ем зе ес в центрі, а був за кордоном. От тому я деталі цих не знаю і не брав участь в конкретних цих розмовах і переговорах. Тому не можу тут бути, так би мовити, стовідсотковим свідком, але після цього вивчав документи і зрозумів, що найбільший тиск йшов саме з боку Сполучених Штатів Америки, не з Росії, як не дивно. То після тих будапештських гарантій в лапках тепер отримати ті ж самі, тільки інші, іншими словами, але ті, які в кінцевому рахунку будуть викинуті на смітник, я думаю, що нам уже абсолютно не потрібно. Тут більше, і я тут згадую недавні заяви деяких європейських політиків, ну, та, наприклад, там, міністра закордонних справ Іспанії чи єврокомісара з питань оборони Кубіліуса, які чітко і ясно говорять, нам потрібно створювати свою армію, європейську армію, вона повинна замінити американський військовий корпус і стати кулаком, основою наших сил спротиву і оборони. І це правильно, і Україна тут має відіграти свою роль. Тому я би, повторюю ще раз, від американської теми поступово уходив би, бо вони ненадійні, щонайменше за теперішнього президента, хоча, я думаю, вони були ненадійними і за всіх його попередників. Подивіться, що робив Обама, коли Росія почала анексовувати Крим. Він дзвонив до Києва і казав, нічого не робіть, бо буде ескалація. Ну, от, власне, логіка поведінки. Ну, добре, нам Байден почав допомагати. Але яка була головна формула його президентства? Щоб не було ескалації. Ну, от, от ми живемо з такими американськими президентами, діячами, які хоч щось і роблять, але роблять це настільки, настільки мляво, повільно і неефективно, що думати, що прийде якась месія, і вона скаже, ні, я все, я, я буду, я, я от клянуся на Корані, що я буду захищати Україну, ну, в це вірити, на превеликий жаль, не доводиться. Тому думаю, що акцент має бути на власні сили, плюс на те, що нас реально об'єднує з тими європейськими країнами, які готові, готові воювати з Росією. Таких зараз мало, але як тільки перша ракета впаде на голову в якійсь європейській столиці, ми побачимо, що е, така, е, ну, таке бажання почне З'являтися. Ну, звичайно, не хочеться накликати на європейські голови ракети і дрони, бойові дрони. Ну, але, скоріш за все, так воно станеться, бо інакшого способу їх переконати, що треба нарешті прокидатися і робити правильні речі, немає. Тому, думаю, що ідея створення нового європейського НАТО, вона проб'є собі дорогу. Я про це вже говорю вже доволі давно. Ну, а американці залишаться, ну, щонайменше з цим президентом поки що на відстані. Можливо, прийде інший, який поверне Америку до реального співробітництва в сфері НАТО, дай Боже. Ну, поки що ми такого не бачимо і поки що реагувати на це, ну, маємо відповідно. Саме тому, саме тому з цієї декларації і зникли, зникли конкретні зобов'язання американців, тому що вони не хочуть їх надавати. Ну, вибачте, якщо б позиція полягала в іншому, якщо ми гарантуємо, що ми будемо реально допомагати і битися за вас, то це треба написати. Ну, хоча б в декларації. А якщо ти їх прибираєш, значить це ознака того, що твоя позиція полягає в тому, що ти цього робити не будеш. От, власне, ну така має бути, мені здається, трактовка того, що ми, що ми бачимо.
Ну, а на ваш погляд, паралельно з цими всіми подіями, заяви президента Сполучених Штатів, що ми маємо, що так, ми будемо приймати участь, але, звичайно, Європа буде в основному забезпечувати безпеку і гарантії, і все таке інше. А я б ніколи не погодився на хоч якусь участь США в цьому процесі, якби знав, що Путін знову нападе, але він не нападе. Ну, тобто ця вся каша у Дональда Трампа, як завжди, на ваш погляд, американці хочуть від нас поступок стосовно свого цього так званого мирного плану, щоб Путін щоб на щось погодився, але не хочуть давати фактичних гарантій від себе. Тобто вони хочуть від нас, але не хочуть від себе. Так виходить. І ніяких гарантій від американців можна забути. Це остаточно, що ми маємо зрозуміти.
Ну, станом на зараз саме так. Тобто, я не знаю там деталей переговорів, я не беру в них участі, але виходячи з того, що ми зараз бачимо на папері, то виходить, що американці хочуть відсторонитися від теми гарантій як таких. Ну, крім того, що вони будуть постачати нам, верніше не постачати, продавати нам зброю через, через європейців, і те, що вони будуть надавати розвідінформацію. Це теж, це теж добре станом на зараз. Але говорити про те, що вони будуть за нас розписуватися, як кажуть, кров'ю і нас обороняти, ну, мені здається, це вже зараз абсолютно нереалістично. Чому? Ну, тому що, і ми знову, пане Романе, до цього повертаємося, тому що для Трампа ні Україна, ні Росія насправді цінності не являють. Для нього цінність є можливість заробити на території України чи на території Росії чергові мільярди. Він це не приховує. В цьому полягає його Так звана оця от угода про мінерали відносно України. Те ж саме він хоче нав'язати Росії. Ну, тільки поки що е, е, Путін, так би мовити, хоч і пропонує, але не хоче йти на вимоги Трампа про припинення війни. Як тільки він погодиться на якийсь варіант, ви побачите, е, Путін знову стане великим другом, е, Путін знову е, буде е, одним з ключових лідерів. Трамп знову буде казати, що Путіна треба ввести до складу там п'ятірки, чи вісьмірки, чи, чи вісімки, чи, чи чого завгодно, тому що він дасть можливість Трампу заробити. Більше нічого. Тобто Трамп – це людина, яка е, має, е, як кажуть, путіводною звіздою одну тему – нові мільярди. Е, як вони заробляються, з ким вони заробляються, наскільки це морально, це його не хвилює. Ви ж пам'ятаєте його фразу, пане Романе, що для мене не існує ніякого міжнародного права. Для мене існує моя мораль. Ну, яка в нього мораль, ми, ну,
Яка мораль у Дональда Трампа, ми вже пересвідчилися.
ми вже, ми вже побачили. Ну, і все.
Да, це дійсно страшно. Ви сказали стосовно, знову ж таки, меркантильності Трампа і все таке інше. А економічна співпраця може бути гарантією? Тому що е, ця ресурсна угода, яка палала кілька місяців назад, потім це питання дещо відійшло в тінь, зараз знову воно з'являється, нібито на, в Давосі на економічному форумі буде підписано економічну угоду на відбудову України, там вісімсот мільярдів, все таке інше. Трамп, пам'ятаєте, тоді, коли розпочиналася ця тема, казав, що присутність американського бізнесу – це все гарантія безпеки, що Путін не буде бомбити Україну, тому що ну, ми ж американці, нас всі бояться і все таке інше. І на ваш погляд, це може бути певним чином якоюсь гарантією, от те, що американський бізнес буде займатися відбудовою України?
Ну, дивіться, пане Романе, а що хіба росіяни стрималися в тому, щоб розбомбити американське підприємство на, на Закарпатті? Та ні. І при тому прицільно, і при тому так, що там все, кажуть, вигоріло до, до, до вщент.
Показово це була, да, акція.
Абсолютно точно. Тому, тому ці всі розмови, що там вони будуть на щось звертати увагу, вони будуть звертати увагу лише в тому випадку, коли е, всі разом е, дадуть палицею сильно по голові. От тоді вони справді на це звернуть увагу. Всі інші речі – це провокація Росії до нових злочинів. Допоки цього наші західні партнери не зрозуміють, до тих пір ми будемо мати те, що є сьогодні. Тому, знову ж таки, висновки дуже, дуже прості. Або ми розуміємо, що треба об'єднати зусилля і доконати те, що сьогодні ще називається Російською Федерацією, тому що економічно вона, вона, вона вже на однією ногою в прірві. Треба просто штовхнути далі, щоб вона там опинилася з головою. От тоді буде результат. В іншому випадку це все, як модно казати, танці з бубнами.
Ще один фактор, який з'явився в останні дні, тижні, це Гренландія. І зараз в Європі говорять, що схвалення розширення ролі США у Гренландії в обмін на реальні гарантії для України європейці готові розглядати. І американці нібито також розглядають такий варіант. Ну, наскільки він реальний, не зрозуміло. Тобто обмін певним чином Гренландії на гарантії безпеки для України. Трамп е, торпедує цю тему кожного дня, каже, і напередодні журналістам зазначив, що Америка в будь-якому випадку забере Гренландію. Звісно, це заяви зрозумілі, е, але все ж таки, на ваш погляд, чи можлива політична домовленість в такому плані, як на ваш погляд?
Ну, ви знаєте, мені здається, це е, е, ну, якісь такі е, е, політичні фантазії. Ну, дивіться, е, що говорить Трамп? Трамп говорить, що Росія і Китай е, можуть захопити Гренландію. Ну, вже сама ця формула, вона, вибачте, ну, десь, десь на рівні е, дитини, е, ну, я не знаю, старшої е, групи в дитсадку. Бо вона щось чула, але не розуміє, що вона говорить, ну і так десь наближається до цієї теми. Друге, статистика, яку зараз опублікували, говорить про те, що насправді там тих військових кораблів Росії і Китаю насправді не так і багато. Але якщо вони там є, ну що треба зробити альянсу, який є в рази потужніший від Росії? Треба просто зробити те, що той самий Трамп зробив з російським танкером. Коли туди підійшло пару американських е, патрульних навіть е, е, військових кораблів, всі російські чомусь зникли звідти, включаючи підводний човен, правда? Ну, значить, просто треба показати силу. А що американці, британці, французи, ну там ті ж самі данці не можуть продемонструвати силу біля берегів Гренландії, заславши туди е, кілька там, я не знаю, там навіть десятків е, військових кораблів, щоб вони баражували територію і відганяли на гарматний постріл всіх тих, хто там має, має якісь там китайські чи російські сліди і тому подібне. А що, якщо Трамп каже, там багато ресурсів, він не може укласти угоди з данцями чи гренландцями про спільне використання цих ресурсів, то безумовно, що може. Ні, це не про те, це не, не, це не про військову загрозу і це не про е, економічну якусь там е, непоступливість. Е, данці кажуть, будь ласка, вам не вистачає однієї бази, ну давайте побудуємо другу там, чи третю, чи яку завгодно. Вам не вистачає економічної співпраці, укладемо, укладемо відповідні угоди і тому подібне. Тобто рішення є. Питання не в цьому, питання в тому, що Трампу треба продемонструвати, що він герой, що він приєднав до Америки найбільший острів у світі. Все. Золотими літерами буде написано, що Трамп єдиний президент Америки, який це зробив. Йому більше нічого не потрібно.
Все інше – це, е, так би мовити, наступні справи. Йому потрібна форма. За змістом е, там, в принципі, нема нічого. Отакий у нас Трамп. Ну, що ми можемо зробити?
Тобто ці розмови стосовно якогось політичного обміну, вони, ну, на, наразі недоцільні. Ну, стосовно Гренландії України, це фантастика політична.
Це просто, це просто, це просто ні про що, пане, пане Романе, тому що нема що на що е, обмінювати. Тобто е, Україна – це одна історія, Гренландія і всі ці вологі мрії Трампа – це інша історія. Якщо ви хочете в рамках НАТО займатися безпекою Гренландії, будь ласка, займайтеся нею. Якщо ви хочете допомагати Україні, допомагайте Україні. Причому, е, причому тут одне до іншого і як це можна е, між собою, в принципі, пов'язувати. Я, чесно кажучи, логіки в таких підходах не бачу. Як так само я не бачу логіки, коли говорять, що ми, е, мовляв, повинні обміняти, ну, вірніше, не ми говоримо, а Росія говорить, що давайте обміняємо, ми даємо Трампу е, західну півкулю з е, Венесуелою, а ви нам у відповідь дасте Україну, тому що ми тут будемо керувати. Ну, вибачте, не можна порівнювати можливості США і Росії, тому що США можуть що зробити, а Росія нічого не може зробити. І це підтвердили, до речі, вчорашній, вчорашній день, який вже перевалив за кількість днів так званої Великої Отечественної війни. От, власне, тому я думаю, що всі ці конструкції – це більше, знаєте, вправи для розуму деяких кабінетних вчених, які сидять і висмоктують з пальця якісь концепції, які насправді нічого спільного з реальністю не мають.
Що ж, будемо завершувати. Якраз про Росію останнє питання. Виходить, що ми з вами зараз говорили, можуть бути гарантії безпеки, не можуть бути, в якому форматі. Ну, гіпотетично, ось вони є. І що, наприклад, каже канцлер Мерц з Німеччини і, в принципі, президент Франції Макрон теж саме. Формування та розгортання багатонаціональних сил у рамках безпеки для України неможливе без згоди Росії. І західні країни мають намір у переговорному процесі, який вони будуть ініціювати з Путіним, заручитися згодою Росії на цей крок. Ну, виходить, що Путін, у нього ключі від гарантій безпеки для України, так виходить? Тобто скаже ні, не буде.
Ну, звичайно, так, і, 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 і це ж вже давно для нас, щонайменше українців, зрозуміло, тільки не зрозуміло для, для європейців. І ці розмови, що вони будуть з ним про щось домовлятися, це означає, що вони будуть відступати, але нашим коштом. Тому в даному випадку ми не повинні жодним чином цю ідею підтримувати. Так, можна розмовляти з Путіним, але тільки не про капітуляцію України, а про те, що Росія, в разі, якщо вона буде продовжувати війну, зазнає непо, непоправних втрат і розвалиться. От про це можна говорити і потрібно говорити Путіну. А про все інше, про те, що він буде диктувати, чи можуть французькі, чи британські, чи будь-які інші війська знаходитися на території України, ну, означає, що тоді е, Та ж сама Британія і Франція перетворюються на прохачів у бандита Путіна. Якщо вони цього не розуміють, ну що ж, це проблема вже для Франції і для Британії.
Ну, виходить тоді, що повна гарантія безпеки – це ілюзія не тільки для України, а для будь-якої іншої країни в світі, і розраховувати можна виключно на свої власні сили, от і все виходить.
Ну, до тих пір, поки лідери цих країн будуть продовжувати отаку боязку політику, до тих пір так. Як тільки ця політика буде змінена, тоді зміниться все те, що називається поки що Російська Федерація, тому що вона, повторюю ще раз, під тиском, під спільним тиском західних країн просто розвалиться. Але про це треба пояснювати Путіну, коли Макрон там ще з ним збирається говорити, чи, чи, чи Стармер, чи, чи Мерц. Е,
Мелоні вже сказала, що да, треба зустрічатися, говорити з Путіним, тобто там уже...
так, так. Е, от тому, тому треба, тому треба просто спра- ставити правильно, правильні теми для розмов. Не капітуляція, а наступ. От тоді ситуація буде змінюватися. Якщо ж будуть випрошувати у Путіна дозволу на розміщення, ну тоді вони просто е, демонструють, що вони насправді не є серйозними гравцями, що вони лише можуть